Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Бог добрий і милість Його повік. Амінь. Бог благий. І благословіння Господа, воно розповсюджується через Ісуса Христа на кожну сферу твого життя. Тому довіряй Богові, прийми Господа як Господа і Спасителя свого життя, відкрий кожну сферу свого життя для Господа, і ти побачиш, коли ти будеш підкорятися в цій сфері Господу, слухатись Його Слово, як прийде Боже благословіння саме в цю сферу, де ти підкорився Богові, де ти послухався, де ти прийняв Боже Слово. Амінь. Господь говорить апостолам: зробіть то-то і то-то, закиньте сіть, відпливіть на глибину. Вони слухаються, і через послух Господу приходить процвітання, приходить фінансовий успіх, приходить фінансовий прорив в їх життя. Потім інша історія, я її згадую, це теж двадцять перший розділ Іоанна, там він питає, чи ви щось зловили? Нічого не зловили. Він говорить, закиньте сітки по праву сторону. Там говорив, відпливіть на глибину, зробіть так-то і так-то. Вони до цього ловили, ловили, нічого не спіймали, і не було успіху. Тут Господь говорить, зробіть так і так. Сітки ті ж, ситуація та ж, лодка та ж, люди е, ті ж, е, ті самі, але тут з'являється Боже Слово, і Господь говорить, зробіть так і так, зробіть так і так. І вони зробили, і прийшов прорив фінансовий. А тут він говорить, закиньте сітки, це двадцять перший розділ Іоанна, по праву сторону. І знаєте, як що відбулося? Риба прийшла в сітки. сто п'ятдесят три великих е, риби, сто п'ятдесят три, що не могли це витягнути, сто п'ятдесят три великих риби. Тому, коли ми слухаємось Господа, друзі, Ми будемо бачити саме в тій сфері, де ми його послухались, де йому ми підкорилися, ми будемо бачити прорив, фінансове благословіння, благополуччя, процвітання, зміни, чудеса і щось неймовірне. Тому давайте більше слухатись Господа, якщо це виховання дітей, по вихованню дітей, якщо це родина по родині, якщо це бізнес – бізнес, якщо це служіння по святу, служіння по святу. Давайте слухатись Господа. Тому прийшов час сідати у ног Ісуса і сказати: Господи, поговори з моїм серцем. Амінь.